Крутезна викопна рештка віком 355-350 мільйонів років була знайдена на теренах Канади.
Це скам'янілість дерева з якоюсь дуже вже дивною кроною. Здається, що це якийсь гігантський йоржик давніх екосистем або ж багатошарова пляжна парасоля, якщо раптом вам не подобаються йоржики. Рослина зростала в таємничий період часу, який палеонтологи називають розривом Ромера. Це відносно короткий період часу у відрізку 345-360 мільйонів років, який бідний на викопні рештки.
Що коїлось упродовж цих 15 мільйонів років на нашій планеті, незрозуміло.
Але нове відкриття свідчить про те, що це був щонайменше час божевільних експериментів з кроною у середовищі лісових рослин.
Отже, сьогодні про це палеоботанічне відкриття ми й поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко.
Дерева на нашій планеті вперше з'явилися в середньому девоні.
Приблизно 393-383 мільйони років тому.
Ранні викопні рештки цієї життєвої форми демонструють карколомну та стрімку еволюцію стовбура та різні концептуальні рішення для його конструкції.
Неушкоджені дерева з асоційованими листками – це рідкість для відкладів палеозойської ери.
Лише з кінця раннього карбонового періоду починають з'являтися масові свідчення щодо будови деревних форм. Приблизно із відкладів 350 мільйонів років і молодше відомі всі ці прославлені плауни, хвощі, папороті та насінні папороті. Багато представників флори палеозою мали низку пристосувань до умов довкілля, які в сучасних рослин невідомі.
І нововідкритий вид – це приклад дивовижного різноманіття ранніх деревних форм рослин.
Назвали її Sanfordiacaulis densifolia. Рештки цього виду були знайдені в кар'єрі у Веллі Вотерс, Нью-Брансвік в Канаді. Родова назва вшановує Лорі Санфорда, власника кар'єру, де були знайдені викопні рештки. Видовий епітет можна перекласти як густолистий. Тому це Санфордікауліс чи ж то пак Санфордостебловик густолистий.
Мільйони років тому на місці цього кар'єра існувала тропічно-болотна екосистема,
Вона розташовувалась в сейсмічно активній зоні, землетруси та селеві потоки часто змінювали ландшафт, і рослини інколи засипало осадовими породами.
які, як обгортковий папір, обережно ховали ці подарунки у геологічний літопис для дослідників минувшини.
Скам'янілі фрагменти дерев раніше знаходили в цьому районі, але жоден попередній зразок не був таким цілісним, як нова знахідка. Стовбур, гілки та частково збережені листки скам'янілості були знайдені разом.
П'ять дерев збереглися в безпосередній близькості один до одного. Стовбур рослини був 12-15 см в діаметрі. Він був заввишки понад 2 метри 25 сантиметрів.
На верхівці дерева кріпилося близько 250 складних довгастих листків, які розташовувалися на півметрових гілках.
Таким чином, досить вузький стовбур тримав густющу та широчезну, як для його габаритів, крону діаметром приблизно 6 метрів.
Виглядало все це досить дивно.
Швидше за все, така структура дозволяла захопити максимальну кількість сонячного світла в своєму ярусі. Наприкінці девону сталася зміна деревної рослинності від середньодевонських ландшафтів, де домінували спорові кладоксилові, а це такі роди, як Ваттієза і Каламофітон дуїсбергія, і прогімноспермові, наприклад, Археоптеріс, а також насінні папороті, наприклад, Каламопітіс.
Усе це змінювалось та перетворювалося на ландшафти нового типу.
Флори раннього карбону були утворені плаунами, наприклад, родом Лепідодендропсіс, хвощами, наприклад, Археокаламітес, різними голонасінними та папоротями. Уявлення вчених про дерева з середнього девону раннього карбону базується на кількох розкопаних місцевостях, розкиданих по всьому світу.
Знахідки умовних пеньків обмежені водно-болотними угіддями.
У таких умовах часто зберігаються фрагменти стовбурів не вище 1 метра. Довші колоди віднайдені в річкових відкладеннях. Це результат мандрів фрагментів дерева, а не знахідки в місцях зростання, тому на них немає ні коренів, ні крони. Реконструкції крони таких рослин ґрунтуються на анатомії гілок.
Цілі рослини зберігаються за незвичайних та досить таки екзотичних умов.
До цієї свіжої статті не було відомо жодного деревовидного таксону з раннього карбону, де б стовбур і крона збереглися разом. Наші уявлення щодо пізньопалеозойських ландшафтів, їхньої рослинності та екологічних зв'язків обмежуються кількома місцями винятково збережених скам'янілостей – лагерштеттів. Це, зокрема, пеньки, стовбури та цілі або майже цілі рослини в Гілбоа, в Нью-Йорку, у США. Захоронені там рослини визначають як ваттієза із загадкового порядку кладоксилялис. Окремі дерева в різновікових деревостанах реконструйовані наступним чином. Це були рослини заввишки до 8 метрів. На горі вони були увінчані мутовчатою кроною з роздвоєних гілок. Відомо лише одне ціле дерево ваттієза. Гілки крони були всіяні листками, про що свідчать рубці від їхнього прикріплення. Рослина формувала густі, монодомінантні угруповання, до яких доєднувались представники прогімноспермових із роду Тетраксилоптеріс. Це були чи то ліани, чи то якісь ґрунтопокривні рослини.
Відомо також кладоксилове дерево з середнього девону. Це каламофітон, що дорівнює роду Дуїсбергія. Знайдене воно в Німеччині. Для нього відомі цілі рослини, які демонструють таку ж архітектуру, як у Ваттієза, хоча рослини й менші, приблизно 2,5 метрів заввишки. Реконструкції лісу цього місцезнаходження Ліндлар припускають тут існування щільних заростей цього каламофітона без доказів якоїсь ярусності. Інтенсивне утворення вторинної ксилеми вперше було виявлено в прогімноспермів із роду Археоптеріс. Стовбури цього роду описані як формальний рід Каліксілон.
У палеоботаніці окремі частини якоїсь рослини можуть описувати як нові роди.
Коли знаходять потім асоціацію, наприклад, стовбура і гілочок, які описувались під іншим ім'ям, то ці формальні роди можуть звести в синоніми. Каліксілон – це колоди завдовжки до 11 метрів, які знайдені в річкових та морських відкладах без коренів та гілок. Відомі лише зразки з коренями з одного середньодевонського місцезнаходження Гілбоа у США. Тут пеньки Археоптеріс зустрічаються разом з пеньками Ваттієза. Фактично в цьому місцезростанні існував двоярусний ліс із 11-30-метровими прогімноспермами Археоптеріс та меншими від них Ваттієза. Відомі також два прогімноспермові дерева з раннього карбону – це пітус і протопітіс. Їхні рештки – це переміщені водою та ізольовані, повалені, мінералізовані стовбури або пеньки. Обидві рослини вважають великими деревами до 20 метрів заввишки. У них були гілки із можливим супротивним розташуванням. А вже всередині карбону формуються добре відомі ліси, які були задокументовані завдяки видобутку вугілля. Збереглися цілі фрагменти ландшафтів, утворені внаслідок процесів затоплення чи поховання, пеньки, стовбури та елементи крони, плаунів, хвощів, папоротей і голонасінних тут досить рясні.
Кожна група рослин демонструє свою окрему стратегію росту.
Незрілі стовбури плаунів оточені спірально розташованими листками довжиною 1 метр, а дорослі рослини демонструють різні форми свого дихотомічного галуження. Кілька архітектурних моделей хвощів описані в літературі. Всі вони зображують стовбур із мутовчастими гілками, які розташовані у вузлах. Деревовидні папороті демонструють двостороннє або спіральне розташування листків. Це характерно для скам'янілостей, віднесених до родів мегафітон і каулоптеріс. Насінні папороті, які взагалі зовсім не папороті, а представники голонасінних, демонструють різні архітектури пагона та способів росту. Кордаїтові голонасінні, кордаїталес, були як невеликими деревами, так і гігантами до 48,5 метрів заввишки.
Гілки в них розташовані або супротивно, або в неправильних мутовках. Ліани різної систематичної спорідненості були як ґрунтопокривні, так вони й траплялися в верхніх ярусах.
Нововіднайдений вид дає нам підказки щодо структури лісу, в якому він зростав.
Усі дані вказують на те, що ця рослина зі своїм зростом розташовувалася в другому ярусі лісової екосистеми, розділяючи її з деревними папоротями та насінними папоротями.
Розподіл рослин на яруси в сучасних екосистемах є вигідним.
Це призводить до оптимізації розподілу світла та використання вуглекислого газу, що сприяє запиленню, розповсюдженню насіння та спор. А також це призводить до покращення структурної цілісності самого лісу. Стратифікація, розподіл на яруси, створює окремі мікроклімати та мікрооселища. Все це сприяє видовому багатству. Еволюція багаторівневого намету лісу вплинула на активність лісових пожеж. У результаті цього ярус під основним лісовим наметом потенційно діяв як драбина для вогню. Полум'я таким чином ширилось до верхівки лісу. Свідчення збільшення інтенсивності пожеж зустрічають якраз із появою ярусності лісів. Вчені виявили, що всі листки, прикріплені до стовбура Sanfordiacaulis densifolia, ймовірно, були фізіологічно функціональними. Така незвично щільна та компактна крона, ймовірно, була потрібна для ефективного фотосинтезу та максимального збирання сонячної енергії. Це дозволяло робити два трюки – вловлювати все, що можна вловити від дерев першого ярусу,
та максимально затінити рослини під собою, щоб всі ресурси лишалися для себе улюбленої. Яке ж систематичне положення цієї рослини?
Це складно сказати, адже складні листкові пластинки такого типу могли належати різним кладам рослин. І папороті, і насінні папороті мають подібні листки, але їх можна розрізнити за наявністю спор чи насіння. Довгий час дерево Археоптеріс вважалося голонасінною рослиною через анатомію, яка схожа на анатомію хвойних. Але рослина мала спірально розташоване папоротоподібне листя. Подальші дослідження виявили, що дерево спороносить і не дає насіння, і, відповідно, воно не може бути представником голонасінних. Загалом пізньопалеозойські папороті листками відрізняються від насінних рослин. Листки папороті мають нерозгалужений черешок або ж рахіс, що має вторинні або навіть третинні осі, тобто проявляє ознаки перистості. На цих осях розташовані фотосинтетичні пластинки, які називаються листочки. На відміну від цих ознак, у багатьох насінневих папоротей рахіс відходить від головної осі та поділяється на два рівних роздвоєних рахіди, із яких згодом розвиваються вторинні та третинні. Через відсутність прикріплених фотосинтетичних листкових пластинок, листочків, а також через те, що катма репродуктивних структур, І плюс через таку вишеньку на тортику, як відсутність даних по внутрішній анатомії рослини, не можна нині підтвердити якусь версію із систематичним положенням Sanfordiacaulis densifolia. Але виявлена подібність до деревних папоротей, а саме до представників родин Маратіацеа і Ціатацеа, які нині зберігаються у тропічних і субтропічних лісах.
Ось такі от справи із нововідкритим викопним видом. А щоб канал Довколаботаніка не став викопним, не забувайте про його підтримку полексом, коментарем, поширенням цього відео, а також не забувайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.